Вітаю! З вами Яна Бондарчук. Любі семикласниці та семикласники, наші зустрічі викликали в мене приємні спогади та бажання поринути в неймовірний та важливий період мого розвитку та становлення – шкільне життя. Тож я поспішила переглянути атестат про успішність, листування з друзями та подругами, шкільні фото і випадково наткнулася на неймовірну цінну річ – щоденник моїх роздумів. Можливо, у когось із вас теж є така річ, де ви ділитеся своїми думками, емоціями, хвилюваннями, радощами тощо. До речі, психологи та психологині підтримують такий спосіб дослідження і самоаналізу стану, емоцій, вчинків. Це гарний спосіб рефлексії. Повернемося до щоденника та його наповнення. Цей щоденник для мене цінний ще й тим, що його ведення відбувалося в підлітковому віці. Дорослі часто говорять, що це складний, але особливий етап дорослішання кожної особистості. Підліток починає відчувати себе дорослим і хоче, щоб і навколишні визнавали його самостійність та важливість. Цей період визначається в бажанні спілкуватися з однолітками, бути самостійними і незалежними, емансипованими від дорослих, в прагненні до визнання своїх прав з боку інших людей. Читаючи рядки щоденника, я відчула себе 12-річною Яною, підлітком, який має чимало запитань до самої себе, оточення, світу. Яною, яка так багато тривожиться та хвилюється про своє місце в суспільстві, про зміни, які відбуваються в організмі, про місію та власні життєві цінності. І це нормально, адже підлітковий вік – це період життя людини, що супроводжується біологічним, психічним, соціальним та духовним дозріванням, яке впливає на формування особистості та вибір життєвих принципів. Переглядаючи сторінки свого щоденника, переді мною постають запитання, які я часто ставила собі. Як довго триватиме процес дозрівання та якими є його ознаки? Як зрозуміти, що з моїм організмом все добре? Чому моє тіло, емоції, уподобання та оточення так часто змінюються? Припускаю, що вас теж бентежать ці запитання. Тож пропоную сьогодні поговорити про ознаки біологічного, психічного, соціального та духовного дозрівання, які є невід'ємними складниками формування особистості. Але спершу маю для вас цікаве завдання. Визначте, яке твердження є неправдивим. А. Підлітків як соціальну групу визнали лише в 30-х роках ХХ століття. Б. 100 років тому статеве дозрівання починалося в середньому 15 років. В.
Середньовічні лицарські лати мужніх чоловіків нині за розміром підходять хлопцям 10-12 років. Г. Останнім часом спостерігається вповільнення темпів фізичного, психічного, соціального та духовного дозрівання підлітків. Правильна відповідь Г. Останнім часом спостерігається вповільнення темпів фізичного, психічного, соціального та духовного дозрівання підлітків. Саме це твердження є неправдивим, адже навпаки, нині спостерігається процес акселерації, прискорення фізичного розвитку підлітків, а також загальне збільшення середнього зросту, маси та фізичної сили наступних поколінь. Продовжуючи тему, пропоную розглянути біологічні ознаки дозрівання людини, тобто сукупність змін в організмі дитини, який перетворюється на дорослий. Цей процес у мене асоціюється з типом розвитку метеликів, які проходять певні етапи дозрівання, щоб у результаті стати тими, ким вони мають бути – прекрасними створіннями, які захоплюють своєю красою та тендітністю. У людей, на відміну від комах, процес біологічного дозрівання більш довготривалий і в середньому завершується у 20 років. Вище ми згадували про те, що сучасне молоде покоління має тенденцію до прискорення фізичного розвитку, тобто йому властиве явище акселерації. Поміркуйте, з чим це може бути пов'язано. Пропоную виокремити основні ознаки біологічного дозрівання. Збільшення зросту, збільшення маси тіла, зміна пропорції тіла, зміна форми обличчя, збільшується чоло, загострюються вилиці та підборіддя, зменшується пухкість. Ріст та розвиток усіх систем організму, статеве дозрівання. Варто враховувати, що кожен і кожна з нас індивідуальна та неповторна особистість, для якої характерні власні темпи росту та розвитку. Тож не варто засмучуватися, якщо ваші пропорції тіла відрізняються від однолітків. Пам'ятайте, ваш організм проходить важливі етапи дозрівання. Ставтеся до нього з повагою та турботою. Щоб підтримати здоровий спосіб життя, у конспекті ви зможете знайти таблиці, у яких висвітлено норми зросту та маси тіла для певного вікового періоду. Але не забувайте про принцип, який ми розглянули минулого уроку. Дотримуйтесь золотої середини. Не впадайте в крайнощі. Контролюйте біометричні показники, турбуючись про власне здоров'я, і в жодному разі не наслідуйте сучасні тенденції, які є необґрунтованими з медичної точки зору. Особливу увагу хочу приділити статевому дозріванню, яке є важливим складником біологічного дозрівання та відбувається на 2-4 роки раніше. Статеве дозрівання має такі ознаки. Розпочинається з активного вироблення в організмі статевих гормонів. У дівчат естрогену та прогестерону, у хлопців тестостерону. Наступна ознака – швидкі зміни в рості. Іноді цей період називають стрибком росту.
Припускаю, що ви помічали, як, наприклад, після літніх канікул ваші однокласники та однокласниці стають значно вищими, неначе скористалися магічним еліксиром для пришвидшення росту. Але все набагато складніше та менш казково. Ваш організм покроково проходить етапи дозрівання. А чи можна якось вплинути на зріст, наприклад, збільшити? Відповідь на це запитання ви знайдете в конспекті. Ви могли помітити, що в період біологічного дозрівання рухи тіла стають дещо незграбнішими. Ба більше, іноді ви можете перечіплятися через невидимі іншим перешкоди. Поспішаю заспокоїти вас. З вами все добре. Ваші кістки видовжуються дещо нерівномірно. Спочатку в долонях та стопах, а трохи згодом в інших частинах кінцівок. Тому ходу підлітків іноді порівнюють з ходою птаха. Як ви вважаєте, з яким птахом порівнюють ходу підлітків? А. Синиці, Б. Горобця, В. Сови, Г. Журавля. Правильна відповідь – Г. Журавля. Саме ходу журавля іноді ототожнюють із ходою підлітків та називають журавлиною. Чи простежуєте ви в себе таку подібність? Наступний складник статевого дозрівання – це зміна форми обличчя. Поступово змінюється дитячий вигляд обличчя на більш дорослий за рахунок зменшення пухкості, загострення вилиць та збільшення розміру чола. І вже раніше улюблена серед близьких звичка потрогати пухкі щічки потроху відходить на задній план. Натомість ви частіше можете чути компліменти про те, як чудово формується ваша статура. Тобто в силу вступають вторинні статеві ознаки, анатомоморфологічні особливості організму, що відіграють певну роль у процесах розвитку організму і регуляції фізіологічних процесів, які в особин різної статі відбуваються по-різному. У дівчат відбуваються зміни в статурі тіла, розвиваються молочні залози, відбувається ріст волосся на тілі, з'являється менархе, перша менструальна кровотеча. У хлопців грубіє голос, настає мутація, тобто голос змінюється, ламається. Це пов'язано з потовщенням голосових зв'язок. На шиї стає помітним кадик, який активно формується під впливом тестостерону. У дівчат він також є, але менш помітний. Поміркуйте, чому? Визначте роль кадика в організмі людини. Змінюється статура тіла, активно відбувається ріст волосся на обличчі та тілі. Збільшується в розмірі яєчка та пеніс. Ще раз звертаю вашу увагу на те, що процес статевого дозрівання індивідуальний для кожного та кожної, тому варто набратися витримки дочекатися свого зіркового часу. З біологічним дозріванням та його ознаками ми розібралися, тож пропоную перейти до не менш важливого питання – психічного дозрівання. Як воно відбувається?
Ознаками психічного дозрівання є інтелектуальна та емоційна зрілість. Інтелектуальна зрілість має такі ознаки: здатність обробляти великі обсяги інформації, логічно та абстрактно мислити, прогнозувати розвиток подій та їхні наслідки, вміння робити висновки за власними спостереженнями, здатність приймати рішення, аналізуючи різні типи інформації, здатність виконувати завдання, розв'язувати проблеми, пізнавати світ у різний спосіб є проявами інтелектуального розвитку. Саме пізнання дає нам інформацію про закономірності, які нас оточують. Інтелектуальний розвиток ми спостерігаємо в здатності засвоювати нове, вести напружену інтелектуальну діяльність. Пригадайте ситуацію, коли ви з однокласником чи однокласницею отримали різні оцінки, хоча вам і здається, що роботи виконані однаково. У вас загострюється почуття справедливості та її відстоювання. Або ж пригадається ситуація, коли думка ваших близьких людей не збігається з вашими поглядами і ви починаєте відстоювати власну позицію. Припускаю, що таких прикладів у вас знайдеться чимало. Ці ситуації та почуття є абсолютно нормальними та закономірними на шляху до інтелектуального розвитку. Про інтелектуальну зрілість свідчить таке: здатність логічно мислити, чітке усвідомлення причин та наслідків, вміння робити правильні висновки та приймати зважені рішення, здатність оперувати доказами. Необхідно пам'ятати про такі правила. Зберігайте повагу до думки оточення, навіть якщо вона відрізняється від вашої. Використовуйте обґрунтовані докази. Зберігайте спокій, вступаючи в дискусію. Імовірно, ви помічаєте в собі також емоційні зміни, які іноді можуть вас дратувати чи псувати настрій. Часто виникає враження, що прояви ваших емоцій дуже схожі з проявами молодших братиків чи сестричок. Тож я хочу підтримати вас. Ви розвиваєтесь, весь спектр емоцій, що вирує у вас, є ознаками емоційного розвитку та психічного дозрівання. Отже, емоційний розвиток має такі ознаки. Вразливий, іноді нестабільний емоційний стан, часте відчуття тривоги, відчуття розчарування, різкі перепади настрою, стрімке відчуття симпатії та антипатії до окремих людей. Щоб легше проживати емоційний розвиток, варто подбати про навички керування емоціями, самоконтролю, чергування відпочинку та праці, робити дихальні практики та медитації. Неймовірно важливим для підлітків є соціальне дозрівання, яке відбувається за рахунок задоволення соціальних потреб, зокрема потреби у спілкуванні, дружбі, повазі, визнанні, любові, належності до певної соціальної групи.
Соціальна зрілість – це не лише здатність діяти у власних інтересах, а й уміння налагоджувати та підтримувати стосунки з іншими людьми, відповідати за своє життя, конструктивно розв'язувати конфлікти. Крім біологічного, психічного та соціального дозрівання, у підлітковому віці відбувається ще один важливий розвиток – духовний. Саме в цей час закладаються основи світоглядного бачення, викристалізовується розуміння дотримання життєвих цінностей. Основні пріоритети в житті допомагають визначити, хто ви, що для вас як для особистості важливо. Цінності – це свідомий прояв людини в соціальних відносинах. Кожен день ви за пріоритети берете на себе зобов'язання. Цінності практикуються все життя. Розглянемо основні цінності. Здоров'я своє та близьких, безпека, душевний спокій, самореалізація, любов, дружба, оптимізм, толерантність, чуйність, довіра, щедрість, самоповага тощо. Тобто духовне дозрівання передбачає розвиток духовних потреб особистості у спілкуванні, пізнанні себе та Всесвіту, естетичному задоволенні, потреби в доброчинності. Підсумуємо. Сьогодні ми розглянули важливу тему – основи біологічного, психічного, соціального та духовного дозрівання, які є обов'язковими складниками формування особистості. Підлітковий вік характеризується великою кількістю інтенсивних змін, але вони не є безкінечними. Ми знаємо, що все має свій початок і кінець. Тому окреслені зміни триватимуть не вічно і завершаться формуванням зрілої особистості, життєвими цінностями та принципами, які допоможуть бути успішними в житті. Тож набираємося витримки та чекаємо на результат. Він того вартий. З вами була Яна Бондарчук. До нових зустрічей!